Народився Володимир Михайлович Івасюк 4 березня 1949 року у районному містечку Кіцмань Чернівецької області в сім'ї вчителів Михайла та Софії Івасюків. З раннього дитинства у хлопчика проявляються музичні здібності. У 1954 році батько композитора разом з іншими жителями Кіцмані добивається, аби в містечку відкрили музичну школу. І п'ятирічний Володимир потрапляє у підготовчий клас філії Чернівецької музичної школи номер 1, де починає оволодівати скрипкою. Навчаючись у школі, хлопець проявив неабиякі здібності до гри на скрипці, його запрошують грати на місцевих оглядах художньої самодіяльності, на батьківських зборах. За свою чудову гру Володимир отримує від земляків подарунок – справжню німецьку скрипку.
В 1964 році Володимир створює в школі ансамбль «Буковинка» і пише для нього пісні, серед яких найперша «Колискова». Колектив здобуває перемоги на кількох самодіяльних конкурсах, їде до Києва, там його помічають, запрошують на обласне телебачення, нагороджують подорожжю по Дніпру.
Володимир вступає до Чернівецького медичного інституту. Його відразу ж обирають старостою групи, запрошують в оркестр народних інструментів «Трембіта», в камерний оркестр медінституту. Володимир Івасюк усе глибше занурюється в компонування пісень. Після підйому групи студентів, серед яких був і Володимир, на гору Говерлу, з'являється талановитий твір «Я піду в далекі гори», який був записаний на українському радіо. Пісню одразу ж сподобалась слухачам і часто звучала в ефірі.